Продовжуємо рухатись левадою. Зліва і справа бігають ящірки з ящурами, дрібні. От, але ми наближаємось до водоспаду якогось. Міст дивний, старовинний. Ящірки бігають впереді. Ось. От самий ключовий фонтан на леваді. Так, далеко вниз ми не будемо дивитися, бо це страшно, але розглянемо в деталях сам водоспад. І так, піднімаємося знизу до верху, не так то й високо. Продовжуємо рух. Дивимося ці кущі, зарослі, банани, банани. І що ви думаєте, оце у нас внизу? Поле картоплі, яка тут на висотах теж вирощується. Дивимося, картопля квітує. А п'ятсот метрів звідси океан. Так, рядом зупинка біля картопляного поля, бананова плантація. Банани вже зовсім так вже зріють прямо на очах. Аби була сонячна погода, і яка була ще й з дощами таким періодичними. Дуже швидко він росте, цей банан. А тут ще квіточка тільки. Але вже, ага, чуть вище там вже трошки є. Що це в них такий розрівний, я не зрозуміла.
Ми зараз в верхній точці левади, це крайня точка. От і по кругу знов підемо. Земля усіяна. Це анона, мабуть. Кабачок росте. Анона на дереві, так як авокадо, як. І ще це. Ось вони, як гірлянда, плоди. Все, залізли в чужий огород. Тут зовсім невідомо, що це тут за фрукти, продукти. Місцева капуста. Ну, що це за квіточка? Як тебе звати? Красуня. Ну, я дивлюся, що це цвіти як гарбуз. Квіти. Тут була картопля. Викопали картоплю. Підготували для нової, а може вже й посадили нову свіжу, яка вродить через місяць-два.
Що це за собака таке? Нічого не знімали на, на дереві. Дерево. Мадейра, в горах Мадейри, картопля. Кажуть, картопля солодка, батата доса. Ось вона така вже зібрана. Зараз тут всі збирають свій врожай. От. Він постійно обновлюється. Закінчиться збір одної, готується другий. Це вже мішки з бататою. Отак вже на рік є. Це зараз буде через неділю дві посадка. Це хазяїн, шеф. Ва! Трабалю! Good. В мішках картошка вже все поносять, собрали мішки вже так. Носять на машину. Повеземо одне на продажу, одне для себе, для домашніх. І будемо садити нову, нову. Так, ось вже й картошка тут. Прям. Знайшли гарбузи. Ось перший. Прихований таким забором. Десь. Другий такий. Зелений. Ось ще один. Повзяли вже зараз. Ми продовжуємо знаходитись в горах Мадейри. Зараз тут Участок приватна власність. Подивимося, що в цьому городі у людей. Бачу якісь дивні фрукти. На вигляд це помідори. Не знаю, чув на базарі, що це англійський помідор, але що на дерево росте, цього я не розумію. Різновидні і дерева, і кущі, банан далі, пальми якісь. Ой, бачу, так, це в нас там пальма, мабуть, пітахай. Ні, не пітахай, а просто пальма, що за там таке за плоди. Але ще то йдемо вдоль левади, подивимося, що там у сусідів робиться. Місцева капуста, квіточки, лимони, пальма. А це на заборі ківі росте і вже й дозріває, бачу плоди. Єсть.
Все, залишаємо Ашада Гранде. Селище дуже привітливе, такі добрі люди. Дали два кілограма картоплі солодкої, сказали, приготуйте перед від'їздом, з'їжте, дуже смачно буде. Подякували. Тепер спускаємось уже вниз, в долину. Непростий спуск. Віраж за віражем. І так вниз потихеньку до океану.
In two hundred meters, turn left onto Esther da Falca.
Кругом виноградники дивимося, але вже виноград зібрали. Залишилось, бачу, що лимони готові вже до збору.
Take the next left onto Esther da Falca.
Картоплю вбирають. І гарбузи вже дуже такі великі, різноманітні. І всі плоди якісь подібні на такі приватні садиби двохповерхові. Скрізь вони так якось до скелі приліпились і так і тримаються. І, і мають такий досить достойний вигляд всередині. Пішоходів можна зустріти, це один за годину, можна когось одинака якогось спіймати, або туриста, або бабушки тут люблять вгору вниз ходити по кілька разів на день, розминають ноги, суглоби і до лікаря не ходять, тому що їм уже за вісімдесят, за сімдесят. А це скільки їй, їй туди ще вниз йти, може це от кілька хат, це вже інше село, от вони в гості так ходять. Одного вчора чуть не придавили ввечері, вискочив з-під машини. Оце йду тут так по вулиці, днем видно, а вночі взагалі нічого не видно. Хорошо, в нього очі загорілись від страху, і ми побачили, це людина. Приватні Чудово все облаштоване. Два поверхи, верхній для гостей, нижній там можна відпочивати в травці, дивитись на океан, на піну, повернути направо і розглядати гори. Туман, якийсь дивитися, що там новини. Якщо туман появляється, значить він скоро буде спускатися. От, от крапає по дощі. Це супермаркет на Мадейрі, в горах. Сюди вся з місцевості, з усіх сіл з'їжджаються, закупки роблять на неділю. Свій фонтан є, водоспад. І багато тут в горах. І падає вода в канал. З каналу тече. Тут левади, так і каналізація, всі збирають воду. Дорога на Фуншал. Знову тунель. Дуже дивний старий ліс, старинні якісь евкаліпти. Це підйом на вершину Піко Аререйро.